Постійних депутатських комісій. Прошу реєструватися. Реєстрація. 16. На спільне засідання постійної депутатської комісії з 30 депутатів прибули і зареєстрували 16. Шановні колеги, будемо брати до відома тоді ці питання, правильно? Якщо нема кворуму. Для ведення протоколу необхідно обрати секретаря. Пропоную обрати секретарем спільного засідання постійної комісії Пліску Надію Степанівну. Прошу голосувати. За 16, Надія Степанівна, будь ласка. На порядок денний виноситься три питання, шановні колеги, переходимо до розгляду першого питання порядку денного.
Так.
А? А, про порядок четвертого, правильно. Про внесення змін до бюджету Жмеринської міської територіальної громади 25 рік, про бюджет Жмеринської міської територіальної громади 26 рік і про передачу матеріальних цінностей Жмеринського ТЦК та СП. Ставлю на голосування пропозицію прийняти порядок денний. Прошу голосувати. За 16. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного про внесення змін до бюджету Жмеринської міської територіальної громади на 2025 рік. Будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати. На ваш розгляд подано проект рішення про внесення змін до бюджету Жмеринської міської територіальної громади на 2026 рік. В вашому проекті рішення передбачено перерозподіл кошторисних призначень для управління культури і управління житлово-комунального господарства. Але я вам на засіданнях комісії розказувала, і я, мабуть, перейду зразу, Вадим Вікторович, якщо дозволите, озвучу, які зміни саме стенограмою будуть вноситися.
Враховуючи те, що станом на 1 грудня 2025 року до бюджету територіальної громади є виконання і є планові надходження в сумі 2 мільйона 600 тисяч гривень, пропонуємо внести зміни і збільшити обсяг доходів та обсяг видатків на 2 мільйони 600 тисяч гривень. Але враховуючи те, що від наших головних розпорядників коштів надійшли звернення про перерозподіл кошторисних призначень, я вам озвучу, що саме стенограмою, які зміни будуть вноситися. Я, щоб не забирати багато часу у вас, я вам озвучу, на що будуть спрямовуватися видатки. Без пояснень, з чого зменшується асигнування, якщо ви дозволите. По виконавчому комітету пропонується в межах кошторисних призначень збільшити обсяг коштів на придбання комп'ютерної техніки в сумі 92,5 тисячі гривень. Збільшити з врахуванням перерозподілу обсяг кошторисних призначень для встановлення пожежної сигналізації в приміщенні архіву, вартість сигналізації 60 тисяч гривень, але ми збільшуємо лише на 27 тисяч 645 гривень. По управлінню освіти пропонуємо збільшити кошторисне значення на 95 тисяч гривень, але з врахуванням перерозподілу обсягу коштів пропонується для дошкільних навчальних закладів збільшити обсяг коштів на виплату заробітної плати з нарахуваннями в сумі 1 мільйон 151 тисяча 580 гривень. Збільшити обсяг коштів на продукти харчування дошкільних навчальних закладів в сумі 140 тисяч гривень. Збільшити обсяг коштів на продукти харчування в загальноосвітніх навчальних закладах в сумі 125 тисяч 480 гривень. По розпоряднику коштів управління соціального захисту та охорони здоров'я, зокрема по центральній районній лікарні, за рахунок обсягу коштів, які передбачалися на проведення ремонтних робіт в укритті, зменшити їх в сумі 511 тисяч 776 гривень, натомість спрямувати на придбання телевізорів та холодильників в сумі 162 тисячі 250 гривень, на придбання системи кондиціонування, електрокардіографа, ноутбуків в сумі 349 тисяч 526 гривень.
По комунальному закладу «Турбота» за рахунок перерозподілу збільшити обсяг коштів на проведення поточного ремонту приміщень в сумі 199,5 тисяч гривень. На програму розвиток плавання збільшити кошторисні призначення в сумі 189 тисяч 960 гривень. По центру надання соціальних послуг в межах своїх кошторисних призначень провести перерозподіл і збільшити обсяг коштів на виплату заробітної плати з нарахуваннями в сумі 42 тисячі 127 гривень. По управлінню культури провести перерозподіл кошторисних призначень і збільшити обсяг коштів для преміювання працівників будинків культури на 238 тисяч 343 гривні і 39 тисяч 65 гривень спрямувати на ремонт санвузла у будинку культури в Жупицях. По управлінню житлово-комунального господарства збільшити обсяг кошторисних призначень на 1 мільйон 600 тисяч гривень. Це вже за рахунок понадпланових надходжень, які і з врахуванням також буде перерозподілу. Перше, збільшити обсяг коштів на капітальний ремонт адміністративного приміщення по вулиці Училищна 1 мільйон гривень, 1 мільйон 600 тисяч гривень збільшити кошторисні призначення на капітальний ремонт приміщення бібліотеки Вовкодава по вулиці Соборна 2 мільйони 830 тисяч гривень, збільшити обсяг коштів для комунального підприємства «Браїлів Комунсервіс» для придбання автомобіля 1 мільйон 822 тисячі 34 гривни і 21 копійка, збільшити обсяг коштів на проведення поточного ремонту доріг і 1 мільйон гривень передати субвенцію до Дружківської територіальної громади Краматорського району Донецької області. Ось такі зміни пропонуються стенограмою. Стенограму я передам. Один екземпляр стенограми. Якщо є зауваження, є пропозиції, будь ласка.
Будуть запитання, зауваження, доповнення? Ставлю на голосування. Прошу підтримати.
16? Переходимо до розгляду наступного питання про бюджет Жмеринської міської територіальної громади на 2026 рік.
Шановні депутати, хочу попросити вибачення у тих депутатів, які вже чули доповідь і знову будете її чути. Тому переходимо до обговорення проекту рішення про бюджет Жмеринської міської територіальної громади на 2026 рік. Буду повторюватись і знову скажу, що бюджет розроблено на основі бази прогнозних показників соціально-економічного розвитку України, соціально-економічного розвитку нашої територіальної громади і на основі бюджетної декларації, яка затверджена, прийнята на 2026-2028 рік.
Галина Григорівна, я вибачаю, да тут, колеги, є хто не чув, що бюджет 26?
Всі чули.
А? Всі чули? Тут, я думаю, немає потреби повторяти. Ставлю на голосування. Все, пропозиції, зауваження. А, Галина Григорівна.
Я дуже вибачаюся, я єдине, що не озвучувала для депутатів і хотіла би озвучити, що ми при формуванні прогнозу на 2026 рік ми залишаємося на тих же самих пріоритетах, які були протягом останніх років. І я би хотіла озвучити ці цифри, якщо дозволите. Перший пріоритет – це безпека й оборона. Хочу вам сказати, що за роки війни на підтримку сил безпеки та оборони надано фінансової допомоги за кошти бюджету територіальної громади в сумі 56 мільйонів гривень. І лише от за 2025 рік нашу допомогу отримали більше як 20 мільйонів гривень, і це 45 військових частин і сили безпеки, тобто поліція і СБУ. Другий пріоритет, на що ми спрямовували обсяг видатків, це стійкість. В 2025 році на цей пріоритет було спрямовано 94 мільйона гривень. На 2025 рік передбачено 60 мільйонів гривень. Хочу озвучити лише один показник. За роки війни майже 53 мільйони гривень із нашого бюджету було спрямовано на підготовку та ремонт лише одних укриттів. Це укриття закладів освіти, охорони здоров'я, культури. А в проєкті бюджету на 2026 рік в більшій частині сьогодні передбачається підтримка і розвиток нашої комунальної інфраструктури і комунальних підприємств. І третій пріоритет – це турбота. Звичайно, ви ж розумієте, під час війни абсолютно всі свідомі в першу чергу ставлять своїм завданням це підтримка і допомога нашим захисникам і захисницям і їхнім сім'ям. У 2025 році на ці цілі було спрямовано 30 тисяч гривень, на 2026 рік спрямовуємо в проєкт 34,4, ой, мільйона гривень. На 2026 рік спрямовуємо 34,4 мільйона гривень. І як ви розумієте, ці цифри я озвучила, це цифри лише тільки для старту. Звичайно, протягом року будуть відбуватися зміни, і ці зміни будуть відбуватися лише в сторону збільшення. Тому, якщо є пропозиції, будь ласка, якщо ні, прошу.
Нема зауважень, доповнень немає. Ставлю на голосування. За 16. Переходимо до розгляду наступного питання. Дякую, Галина Григорівна. Переходимо до розгляду наступного питання про передачу матеріальних цінностей Жмеринському РТЦК та СП. Будь ласка.
Доброго дня. Даним проектом рішення ми передаємо три ноутбуки, які куплені по комплексному інформації на наше ТЦК. І також один багатофункціональний пристрій, який в них вже з 1 березня 2022 року.
Нема запитань, зауважень? Ставлю на голосування.
Куди навіть не понадобилось. На всі комісійні.
За 16. Шановні колеги, порядок денний розглянуто. Дякую всім за увагу. Зустрінемось завтра на сесії.